Наскільки є важливим для сьогодні реінтеграція взагалі ветеранів в суспільстві, наскільки ветеранам не потрібно закриватися, а далі жити і далі намагатися розвиватися в суспільстві?
Якщо це питання розглядати як поодинокий випадок одного ветерана, який закрився, і навіть якщо в нього, дай Бог, все добре з сім'єю, з роботою, все одно воно колись вистрілить. Тому спілкування і підтримувати зв'язок зі своїми, воно би бажано. Є люди, звичайно, інтроверти, да, як то кажуть, які закриті і так, але їх призвали, вони побули в тому соціумі, повернулися в цей, і їм тут добре, вони в своїй бульбашці. Але це одиниці. Знову ж таки, моя особиста порада. Приходьте, побалакаємо. Навіть якщо не захочете ви цим займатися, проведете гарно час. У нас будуть ті самі рибалки, там і так, ну, планів багато. А якщо брати от нашу бульбашку, яку ми для себе створили, ми створили її для початку між своїми, і людина ж все одно повертається до сім'ї. Вона змогла там якісь там чорнушні анекдоти між своїми про війну порозказувати, те, що вона вдома не розкаже. А воно ж, ну, є, десь щось згадалося, хочеться, ну ти ж не розкажеш дружині там якийсь прикол там з війни, як там комусь десь щось. Але ж все одно обов'язково це будуть якісь роботи цивільні, якісь зустрічі з психологами і так далі. Це така спільна робота. Тому ця бульбашка у нас не зовсім закрита, а це та, в яку можна прийти, здобути досвіду, нормально соціалізуватися і поспілкуватися зі своїми, і повернутися додому.